От така буде мульча. От у нас коровка є рядом. Для чого кітміні? Бачите, о, загортання з лопат поломаних зробили. Десь з числа після Пасхи. Міждурядку робити по кавуну. Треба робити мінімум. Зараз розкинемо каплю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні на площі такі невеличкі готуємо наш полив під баштанний. Тут будуть в мене 5 рядків, буде мульча, буде капля під цим. Все буде тут, буду детальніше показувати. А зараз поясню багато питань, яке міждурядку робити по кавуну. Треба робити мінімум це 2,83 метри, щоб ви знали. Тому що наша мульча буде, так як плетні через в шахматному порядку буде, плетні будуть розподілятися в одну сторону і в другу. Щоб вони не сильно маса не била вам. Якраз дивіться, 3 і 3. Оце 3 і 3. З одної сторони буде і з другої сторони. А буде менше, буде сильно зеленого, ну кажуть, що це не дуже. А так ми будемо раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Може, 5 штук ми зараз так і будемо. Це буде в мене тут кавун. Для пробу буду всякого. Один в мене вже готовий є, скоро буду висаджувати. Це буде в мене під дуги на мульчі. Решта я вам покажу мульчу. Водичка в мене буде з... Є фільтр, є водичка буде, є мотор, буду качати вітель. О, тут фрезеровка з осені. Тут була отака зелень, але ми передискували, переорали і весною пройшлися фрезою. І таке, як то кажеться, міждурядку я можу ще пройтися Дуал Голд. А це від бур'янів гербіциду пройдуся, міждурядку саму. Тут буде мульча, по мульчі не треба нічим, як то кажеться, проходитися. А так буде робитися, може ще й не пройдуся, буде тільки фреза. Будемо фрезою робити. 1,5 метра і туди далі у нас піде помідор, піде перець і піде в нас картоплю сьогодні Baltic Rose для проби окремо ми посадимо. Далі дивіться відео, як ми будемо каплю і як правильно і чим. Це інтересно, ми зробили все ж таки кітьмень і будемо за каплю свою мульчу закидувати кітьменю в землю. Отак капля. Зараз розкинемо каплю. І зразу підемо ми по чуть-чуть, будемо під корінь рембекс. Так, ножа взяли.
Тепер пішов рембекс. Або для медведки, то не мус рембекс, медведки є спеціально ті. По чуть-чуть розсипаються. Ми купили. По чуть-чуть розсипеться, щоб від всяких шкідників. Тут ми будемо садити помідор, метр ми на мульчу, метр між, бачите, мульча буде 80 сантиметрів, якраз буде нормально, між рядами метр і на капельку вроді може не хватити мені, буде опять буде через агротерем, трохи екраніків не хватило, замовлю 6 кілометрів каплі. Думаю, що буде нормально. Якраз зараз проходиться дружина таким від медведки, від всяких тих. А що поверху, воно буде під мульчою, буде садитися розсада, буде всередину йти, будуть їсти. І будуть, як то кажеться, опа, о, метру. Треба поправити він і йдемо далі. Отак, все нормально.
Тут штиварка туди під верх пісок.
Земля тут у нас торфяна, а туди трошки є глинка з піском. Ну, переважно тут земля пісок.
Добре земля.
Буде у нас тут і картопля. Таким макаром ми будемо садити. Що вийде далі, як кажеться, на ринку не сильно зараз і беруть, і так. Але все, щоб без діла не сидіти, будемо ми садити. Так як в нас є розсада, що роди, будемо дивитися. Буде тут ще під плівку буду давати розсаду, трошки дам в тунелі, тому що треба, бо холодно вночі, трошки дам на розсаду. Перець буде відкритий, і відкритий у нас буде баклажан, це трошки пізніше. А помідор будемо кидати вже з неділі.
Це сусід допомагає. Поважна людина в селі. Слухає всіх. Даром не робить. А це ми такі зробили кітмені. З другої сторони покажіть. З лопат поломаних зробили. І будемо зараз загортати. Будемо дивитися далі. Так.
А то повністю закидав.
Стань, стань, Вань, стань. Це через Фейсбук.
Далеко не розтягуй, він не тримає.
Вона нею рекламувала свою продукцію в баштанництво. Зараз я буду натягувати. Убери ту траву. Во, трави тут не треба. Єлена Пленка, коротше, пленочна по-українськи. <laughs> Во. І вона казала, можна показати, як ми будемо мульчу робити. І я йду подальше. Зараз будемо натягувати мульчу. Це таке, бачите. От трохи можна, щоб вітер не був. О, так воно натягується, бачите? Отак ще подальше. Робимо так. Тут буде у нас кавун, буде тунель, або ще, як кажуть, це називають тут тунель, але у нас воно буде не тунель, у нас буде тут термос. У мене є трохи ранішого сенсея, я вкину одну цю, ще друге будуть, плівка, все рівно я вкину одного. Десь числа після Пасхи буде, після свят. Для чого кітмені? Бачите, о, загортання любої, набивання лунок, набивання рядка, підгортання. І ти береш, ну це ми зробили саморобні, а є теж саморобні. А сапа є маленька, так не нагорнеш. Вон у нас коровка є рядом. Не наша, звичайно, але є корови. Така окраска. Дивимося далі. Нагадався Єлена Поєтілена.
Поліетилена.
Так, поліетилена. Це мені пересло. Ну як я з неї взяв. За це 80-ка, це вторічка, це 40-ка по мікрометрах, так. І вона коштувала 500 метрів. Вона, бо багато питається, може де дорогше є. Ну, мені вона якраз попалася, і я в неї взяв. Тому що вона прозора. Прозорою постійно я користуюся, чорною не так, це мульчою. Переважно отакою, якщо чесно, прозорою. Брав дві штуки, це 2850 вийшло, 860 за пересилку в село 1000 одна штука, 1000 друга штука. Там до 20 кілограм в мене було, то тут в мене трохи дешевше. Одна ще окремо була, сусідка заказала, в неї 1000 з чим-то, в мене 900 з лишнім вийшло, тому що тут 10 з лишнім кілограм. Так як посилка в село йде 30, до 30 кілограм. О. Мульча непогана, чесно, тому що я натягував, не рветься так, щоб аж сильно рвалась. Бачите, вона натягується, натягується, о, вона тягнеться. Але так як сороковка, я думаю, що це однорічка, це на один рік. Вона відслужить, забирається, убирається її. І, звичайно, на утилізацію чи здавання. Ми здавали колись. Та й тут теж, я бачу, прозоро забирають. Будемо дивитися. А так, кому треба, кажу, що є навіть в групі баштанників Єлена поліетилена. О, можна собі заказати. Є ще по різних групах, так само і по сайтах, так само як Агротерем, але там не було метрової 80-ки, там була чорна, розібрали з весни. Її, коротше, розбирають. А тут знайшов я так по самим тим знайшов і за неї заказав. От така буде мульча. Мульча для цього, щоб тепло було, раз, тепло, коріння посадиться, капля тримає вологу, два, теперка не росте поверху між рослинами трава, три, бо тому що буде, тут може рости ще трава, отут буде рости, а тут не буде рости. Тут буде йти дирка, буде мульчируватися, оце буде рослина і тут довкола буде прикриватися, тут трава не буде. Як вона трохи вилізе, вона зразу і згорить від сонця. Головне не давати воздуха, оцього воздуха не давати, тому що то буде мульчируватися буде. Отак буде мульчируватися, тут буде той. І все. Так що дивимося мої відео. Буде наглядно про кавун. Тут буде в мене помідор. Треба брати не метр, я зробив, треба брати метр 20. Але ми будемо точно, буде якраз нормально помідору. Це якби було без мульчі. А на мульчу треба, певно, брати було метр 20. Але ми, я бачу по цьому, що зараз навіть попробувати так, навіть попробувати так, ми закриємо. Можна трошки в ту сторону, в ту, будемо ми закривати. Все закриється. Бачите? Так що непогано. Одну зробимо в ту сторону, я сказав, це буде з тунелем, а решта буде відкритий ґрунт. Це в нас ще сині і перець. Перець трохи далі буде, так як в мене каплі не вистачило, а капля сама буде йти Агротерема. Там йдуть любий метраж. Як я хотів собі кілометр чи пів кілометра, вони можуть 200 метрів намотати вам самої каплі. Ну і ціна, як мені говорили, що на метраж 3,50 коштує в Епіцентрі чи десь. Ну, це вам вибирати, якщо там небагато. А якщо трохи більше, то можна, звичайно, з пересилкою, може, воно і на то вийде. Але беру там, бо мені ще треба краніки і ще дещо. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення!